Глава 3. Мелісса. Затвердивши план дій, Чжоу Мінжуй відчув себе значно впевненіше. Його страх і тривога були відкинуті в найдальший куток свідомості. Лише після цього в нього з'явився настрій докладніше вивчити спогади Клейна. Чжоу Мінжуй за звичкою підійшов до вимикача газової лампи і подивився, як полум'я поступово згасає, після чого сів. Несвідомо граючись з барабаном, він торкнувся голови й повільно пригадував події минулого під світлом багряного місяця, ніби був глядачем у кінотеатрі. Можливо, через те, що куля пройшла крізь мозок, спогади Клейна були схожі на розбите скло. Вони не лише йшли суцільною плутаниною, а й багатьох фрагментів просто бракувало. Наприклад, у нього не було жодних спогадів про те, звідки взявся вишуканий револьвер, чи наклав він на себе руки, чи був убитий, а також що означають слова в записнику. До того ж не було жодних спогадів про те, чи брав він участь у чомусь дивному протягом останніх 2 днів. Те саме стосувалося і його загальних знань. У світлі нинішньої ситуації Чжоу Мінжуй вважав, що навіть якби Клейн зараз повернувся до університету, він навряд чи зміг би його закінчити. І це при тому, що він залишив кампус лише кілька днів тому, навіть не встигнувши відпочити. Випускники університетів у королівстві Лоен не мали традиції залишатися у своїй альма-матер. Його наставник дав йому рекомендаційний лист до університету Тінгена та університету Баклунда. Дивлячись у вікно, Чжоу Мінжуй спостерігав за багряним місяцем у небі, який дедалі більше зникав. На сході почали з'являтися слабкі промені сонця, фарбуючи горизонт у золотистий колір. У цей момент у домі почалася метушня. Невдовзі за дверима пролунали кроки. Мелісса прокинулася, вона, як завжди, пунктуальна, усміхнувся Чжоу Мінжуй. Завдяки спогадам Клейна, побачивши Меліссу, він справді подумав, що вона його молодша сестра. Проте насправді в мене немає жодної молодшої сестри, одразу ж заперечив він сам собі. Мелісса відрізнялася від Бенсона і Клейна. Вона так і не встигла закінчити початкову освіту в недільній школі церкви богині Вічної ночі. Коли вона досягла шкільного віку, в королівстві Лоен з'явився новий закон про обов'язкову початкову освіту. Було створено комітет з питань початкової та середньої освіти, який отримував спеціальне фінансування. Менш ніж за 3 роки численні церковні школи були об'єднані, а на їхній основі створили велику кількість державних початкових шкіл, де суворо дотримувалися принципу релігійного невтручання. Це було зроблено для того, щоб в освітній процес не втручалися конфлікти між церквами повелителя бур, богині Вічної ночі та бога пару і машин. На відміну від недільної школи церкви богині Вічної ночі, де плата за навчання становила 1 пенні на тиждень, навчання в державній початковій школі коштувало 3 пенні на тиждень. Проте в першому випадку заняття відбувалися лише по неділях, а в другому – 6 днів на тиждень. У підсумку ціна була настільки низькою, що це майже вважалося безкоштовним.
Мелісса відрізнялася від більшості дівчат. Із ранніх років вона любила такі речі, як шестерні, пружини та підшипники. Її мрією було стати паровим механіком. Бенсон, який страждав від нестачі загальних знань, добре розумів важливість освіти і підтримував мрії сестри так само, як підтримував навчання Клейна. Зрештою, технічна школа міста Тінген давала повноцінну середню освіту. Не було потреби додатково відвідувати мовну чи публічну школу. У липні минулого року 15-річна Мелісса змогла здійснити свою давню мрію і вступила на факультет пару і машин технічної школи міста Тінген. Відтоді її щотижневі витрати на навчання зросли до 9 пенні. Тим часом на компанію Бенсона вплинула ситуація на південному континенті. Сталося різке падіння прибутків і скорочення ділової активності. Понад третину працівників звільнили. Щоб зберегти роботу і не втратити засоби до існування, Бенсон був змушений працювати ще старанніше. Йому постійно доводилося залишатися понаднормово і їздити в місця з далеко не найкращою обстановкою. Саме цим він і займався протягом останніх кількох днів. Річ була не в тому, що Клейн не думав про те, щоб розділити тягар зі старшим братом. Будучи простолюдином, він побачив сильну нерівність, коли вступив до університету після закінчення мовної школи. Наприклад, основа для всіх мов північного континенту – фейсак. Цю давню мову діти знатних і багатих родин починали вивчати ще змалку, натомість Клейн уперше зіткнувся з нею лише після вступу до університету. Під час навчання він зіштовхнувся з багатьма подібними труднощами. Клейн віддавав навчанню всі свої сили, засиджувався над підручниками і книжками до пізньої ночі, а потім рано вставав. Та навіть так він ледве встигав за однолітками і у результаті закінчив університет із досить посередніми результатами. Спогади про старшого брата та молодшу сестру промайнули перед очима Чжоу Мінжуя. Лише взявшись за дверну ручку, він усвідомив, що досі тримає в руках револьвер. Це нелегальна річ. До того ж він може налякати дитину, та й рана на голові ще не до кінця загоїлася. Чжоу Мінжуй потер скроню й швидко відчинив шухляду столу, одразу ж сховавши туди револьвер і збираючись її зачинити. Що сталося? З цікавістю озирнулася Мелісса, з'явившись після того, як почула шум. Вона була в самому розквіті юності. Попри те, що харчувалася вона не надто добре, через що її обличчя було худим і трохи блідим, шкіра все ж мала здоровий блиск завдяки молодості. Коли Чжоу Мінжуй побачив карі очі сестри, він зібрався з думками й узяв перший ліпший предмет, після чого спокійно зачинив шухляду, приховуючи існування револьвера. Іншою рукою він торкнувся місця біля скроні, перевіряючи, чи рана вже загоїлася.